До повномасштабної війни Святогірськ, Щурово та Блакитні озера були одними з найулюбленіших місць відпочинку не тільки мешканців Донеччини, а й усієї України. Дивовижні краєвиди, чисте повітря, тепла вода. В цих місцях були всі умови для чудового дозвілля. Зараз же більшість баз відпочинку потрощена, а ліси та пляжі заміновані.
Не до цього, щоб вони працювали, перше, заходи безпеки, розмінування – один з ключових процесів, який зараз триває. Я дякую і нашим партнерам, Міжнародному штабу допомоги українців, які і не тільки надають гуманітарну допомогу, а й зараз активно долучаються до процесу розмінування. Ну і так, і так само вже прийняття загальної програми по розмінуванню на державному рівні, це прямо пов'язано з роботою цих баз.
Попри те, що Святогірськ та Лиман деокуповані з осені дві тисячі двадцять другого року, перебувати на цих територіях досі небезпечно. Тому говорити про якийсь сезон відпочинку просто неможливо.
Мені навіть ну, моторошно уявляти, що буде, якщо е, там сказати, навіть вибрати ту чи іншу базу відпочинку е, в Щурово, в деокупованому Лимані, який деокупований фактично з четвертого жовтня двадцять другого року, але жодних гарантій ми не надамо, що хтось або із дітей, або з діточок вийде за територію бази, і яка небезпека там перебуває.
Павло Кириленко зазначив, відновлення роботи баз відпочинку можливе тільки у випадку, якщо будуть проведені усі необхідні роботи з розмінування.
Скажу відверто, що щоб вони функціонували, поки не буде дан-, видані відповідні прийняті на державному рівні, погоджені з нашими міжнародними партнерами сертифі-, сертифікати по розмінуванню, я в межах своїх повноважень дозволи на відпочинок і доступу на цю територію так само надавати не буду і буду свою позицію доводити.
Наслідки перебування людей на таких територіях можуть бути жахливими, каже Павло Кириленко. Тому безпека і дітей, і дорослих – найголовніше завдання для влади на сьогодні. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Краматорська.